Я вас на простір вивів і визволив вас, бо я вас люблю. Ви перебуваєте на просторах спасіння, ви спасенні від того, аби бути невільниками гріха. Ваше спасіння – це найбільший, найщедріший дар, який ви коли-небудь можете отримати. Ніколи не припиняйте мені дякувати за цей безкінечний дорогоцінний дар. Вранці, коли ви прокинулися, тіштеся, радійте, що я прийняв вас до цієї царської сім'ї. А ввечері, коли лягаєте спати, воздайте мені хвалу за мою славну благодать. Живіть так, аби іншим допомогти побачити в мені джерело щедрого, нескінченного життя. Я тішуся вами не тому, що ви гідні цього. Радше я просто хочу тішитися вами і щедро дарувати вам свою любов. А оскільки навіть найбільші ваші зусилля не будуть достатніми для вашого спасіння, я зодягнув вас у мою досконалу праведність. Носіть оті шати спасіння з великою вдячністю, з переповненою радістю. Пам'ятайте, що ви царські люди у моєму царстві, де світло слави сяє вічно. Тому поводьтеся, як діти світла. Ісаї, розділ шістдесят перший, вірш десятий. І вельми зрадіють у Господі, хай зрадіє моя душа в Господі, адже Він зодягнув мене в шати спасіння і в плащ радості, поклав мені вінець, як нареченому, наче наречену оздобив мене красою. Послання до Ефесян, розділ п'ятий, вірш восьмий. Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла.